Часто здається, що в сучасній науці немає якихось великих загадок, що, в принципі, ми плюс-мінус вже все знаємо, і все, що наукова діяльність робить, це тільки полірування, таке прибирання маленьких нерівностей в наших знаннях про всесвіт, про закони фізики і так далі. І я постійно ловлю себе на таких відчуттях, і, мабуть, найбільш винувата в цьому географія, яка нам показувала, що раніше у нас були такі білі плями, нерозвідані землі, ми, в принципі, не знали про існування багатьох об'єктів, про які знаємо сьогодні. Потім були оці експедиції, пригоди і вся така фігня. І ми потім мали ось такі білі плями, які потім замальовувалися. І ми зараз маємо сучасну мапу світу, яку, в принципі, ну навіть якщо ми знімемо з космосу, вона буде так трохи точнішою, але глобально не змінить нашого уявлення про нашу планету. І у мене здається, що є таке відчуття і про інші галузі науки. Але насправді це не так. Великі загадки досі є, і вони зовсім молоді. І сьогодні ми про одну з таких поговоримо, про напруженість Хаббла, або, як її ще називають, криза в космології, що доволі сильно звучить, але насправді, як на мене, не дуже відповідає дійсності. І навіть якщо ви знаєте про напруженість Хаббла, я думаю, в цьому випуску ви знайдете для себе щось нове, тому що я, поки готувався, щось нове для себе знайшов. Так от, пані та панове, вітаю вас на нашому космічному кораблі під назвою «Земля», що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень 530, з вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков, і наш подкаст «ШоПоКо». Що ж таке ця криза в космології? Вона фактично крутиться навколо одного параметру, який називається константою Хаббла. Він описує, як швидко розширюється Всесвіт, а й також, якщо зробити доволі прості обчислення з цією константою, з цього можна виміряти вік Всесвіту, наскільки старий Всесвіт. У нас є декілька незалежних один від одного способів поміряти константу Хаббла і виміряти, наскільки швидко розширюється наш Всесвіт. І проблема в тому, що ці різні показники дають нам різні результати. Вони дуже подібні, вони близько один до одного, але у нас настільки вже маленькі похибки за рахунок вдосконалення наших інструментів, що ці штуки не сходяться. Уявіть собі, якщо б ви взяли і вирішили поміряти свій зріст, якщо б ви поміряли від ніг до голови і від голови до ніг, ви б мали трохи різний результат. І ми наразі не можемо пояснити, чому так. Більше того, з тим, як ми отримуємо нові інструменти, наприклад, це телескоп Джеймс Вебб, який є найсучасніший, найбільший, найпотужніший телескоп космічний, що ми мали за всю історію, Джеймс Вебб зробив проблему тільки гіршою. В чому ж ця проблема? Ну, для цього нам треба розуміти, як з різних сторін у нас обчислюється константа Хаббла. У нас є два основних способи, про які йдеться. З однієї сторони, у нас є обчислення константи Хаббла через реліктове випромінювання і аналіз його, а з іншої сторони, у нас є фізичне вимірювання дистанції до об'єктів, вимірювання їх червоного зміщення, і звідси ми можемо знову ж таки поміряти константу Хаббла. І саме другий цей спосіб Джеймс Вебб погіршив, зробив ще гіршим в плані оцієї напруженості Хаббла. Для цього треба розуміти, як взагалі вимірюються дистанції в космосі. Найпростіший спосіб і найочевидніший – це паралакс. Їм ми користуємось кожен день. Його принцип насправді дуже простий. Є дві різні точки, з яких ми спостерігаємо якийсь об'єкт, який нас цікавить. Знаючи дистанцію між цими двома точками, з яких ми спостерігаємо, ми можемо виміряти кут, який ми бачимо, і з цього кута, знаючи базову тригонометрію, ми будуємо трикутник, і потім ми вимірюємо дистанцію до цього об'єкту. За рахунок того, що у нас є якийсь кут між нашими спостереженнями. Як ми використовуємо кожен день, це робить наш мозок несвідомо, тому що наші очі – це і є ті самі дві точки, з яких ми якийсь об'єкт спостерігаємо. Наш мозок абсолютно в автоматичному режимі аналізує оці маленькі кути, в які ми бачимо між об'єктом, на якому ми фокусуємось, і таким чином наш мозок дає нам дистанцію до якогось об'єкту. Так само ми можемо зробити, наприклад, з річним паралаксом, тобто ми дивимося на якийсь об'єкт, на якусь зірку з однієї точки нашої Землі, потім робимо те саме 6 місяців потім, і таким чином ми з іншої вже точки нашої орбіти це спостерігаємо, і таким чином ми можемо вимірювати дистанції. Вимірюючи таким способом дистанції, ми також зрозуміли, що є такі штуки, як стандартні свічки. Здебільшого це зірки, які називаються цефеїди. Це дуже великі зірки з дуже постійним періодом коливань, який напряму залежить від їх яскравості. Тобто у них є чітка кореляція між тим, як часто вони змінюють свій розмір і скільки світла вони видають. В принципі, ці зірки дуже цікаві, вони розміром приблизно з орбіту Плутона, і їх коливання стаються через дуже тонкий баланс гравітації та підтримки температури. Тобто, коли зірка велика, вона віддає більше температури, вона починає охолоджуватись, вона потім зжимається, коли вона зжимається, вона нагрівається, коли вона нагрівається, вона починає більше розширюватись, в якийсь момент вона проходить момент балансу, але вона в ньому не зупиняється. І вона зжимається більше, ніж потрібно, після чого вона починає знов розширюватись. Приблизно як на гойдалках, ось коли ви на гойдалках гойдаєтесь, ви постійно пролітаєте оцей момент балансу, який знаходиться всередині в спокійному стані гойдалок. Тобто ви летите, і замість того, щоб зупинитись в моменті балансу, ви пролітаєте оцей момент балансу, і так само працюють цефеїди. Головне, що варто розуміти, що це дуже великі, дуже яскраві зірки, і що вони мають пряму залежність між їх періодом і яскравістю, яку вони видають. А це значить, що ми можемо, коли ми їх бачимо, ми можемо поміряти, скільки яскравості долітає до нас. По їх періоду ми можемо обчислити, скільки яскравості вони мали спочатку. І знаючи ці два показника, ми можемо дізнатись про дистанцію до них. Але при цьому Ці зірки доволі рідкісні. В нашій галактиці приблизно 100, 200, 300 по різним оцінкам мільярдів зірок. Мільярдів зірок. Цефеїд з них всього десь приблизно 1000. Тобто дуже-дуже-дуже мало. І це доволі рідкісні об'єкти, їх дуже важко знаходити. Тому, коли ми бачимо інші галактики, в них, в принципі, також доволі мало цефеїд. Але при цьому ми можемо їх знаходити. Як же ми це робимо? Тому що здається, що це голка в стозі сіна, так? Що у нас є інша галактика, в якій теж там сотні мільярдів зірок, і з них там всього 1000, які нас цікавлять. Але як тільки у нас є телескоп, роздільна здатність якого дозволяє нам відокремлювати зірки в інших галактиках, ми можемо взяти фотографії цих галактик в різні часи, тобто, наприклад, з різницею в декілька днів, декілька фотографій, і потім зробити різницю, тобто побачити, що змінюється. І таким чином ми зможемо якраз за рахунок того, що цефеїди дуже великі і вони дуже яскраві, вони одні з найбільш яскравих зірок в своїх галактиках, ми можемо їх відокремлювати. Тобто, так, це голки в стозі сіна, але якщо на цей стог сісти жопою, то ці голки дуже великі і дуже гострі. Тому, якщо у вас є телескоп, який буквально дозволяє сісти жопою на стог сіна, ви дуже легко відокремите ці самі цефеїди. Так от, коли тільки запускали телескоп імені Хаббла, а це було скільки? 30 років тому, спроможність бачити ці цефеїди в інших галактиках з більшою точністю була однією з ключових задач, який ставився перед майбутнім цього телескопа. І, щоб ви розуміли, на той момент, коли запускали цей телескоп космічний, всього 30 років тому, нагадаю, ну, трохи більше, а константа Хаббла була в рамках похибки в 2 рази. Тобто тоді константа Хаббла оцінювалась від 50 км в секунду на мегапарсек до сотні. Тобто від 50 до сотні похибка величезна. В 2000 році константу Хаббла змогли порахувати вже з похибкою в 10% за рахунок, в першу чергу, телескопу імені Хаббла, з кращою ідентифікацією цефеїд, з кращою ідентифікацією наднових типу 1А, до яких ми ще повернемось. І це всього в 2000 році, 25 років тому. Це ми повертаємось до того, з чого я починав, так, що у нас <laughs> буквально нещодавно з'являються нові загадки. З 2005 по 2009 рік обчислення команди, які працювали з Хаблом, з цефеїдами та іншими механізмами вимірювання дистанції, були в рамках 72-74 плюс-мінус там 3-4. Це вже було, знов-таки, дуже велике зменшення похибки і дуже точні дані. Паралельно, як я казав, у нас було два основних способи обчислення константи Хаббла, і другий з них це був аналіз реліктового випромінювання, який робився за рахунок телескопу на той момент WMAP, і він показував дані в 71 для константи Хаббла, що було в рамках похибки, яку давала перша команда.
Але в 2011 році вдалося зменшити похибку у команди, яка працювала з Хаблом, на показнику 73 плюс-мінус 2,5, що вже виникало, ну, деякі питання виникали, тому що альтернативні дані були вони буквально на межі цієї похибки. І ось в 2015 році, всього 10 років тому, підкреслюю, у нас вийшли результати від телескопу Планк, який також аналізував реліктове випромінювання, і вони вже показували дані в 67,5 плюс-мінус половинка. Тобто вони були дуже-дуже точними за рахунок того, що вони дуже детальні дані від Планка отримали. І це проблема, тому що з одного боку у нас є команда, умовно, команда Хаббла, яка дає показники в 73 плюс-мінус 2,5, а з іншого боку у нас є команда Планка, яка дає показники в 67,5 плюс-мінус половинка. Не сходиться. Ось вам ця сама криза в космології, ось вам ця та сама напруженість Хаббла. Ми не знаємо, чому так. У нас є два різних показника, які дає нам різні дані про розширення Всесвіту і про його вік як результат. Але ж потім на цьому все не зупинилося. У нас команда Хаббла продовжувала покращувати методи, калібруватись. Наприклад, калібрувались по надновим типу 1А, яких було 42 штуки, тобто загалом наднових 1А їх набагато більше, але 42 штуки, по яким можна було калібруватись, це дані, про які були, дистанція до яких була відома іншим методом якимось. І по цим 42 надновим 1А, які теж мають доволі фіксовану яскравість, і по тому, скільки світла долітає до нас, ми можемо потім вичислити дистанцію до цих самих зірок. Але також проблема в тому, що Хаббл був здатен бачити цефеїди лише приблизно там на 50-60 мегапарсеків. Тобто це навіть не в сусідньому суперкластері галактик, це доволі близько, і в далеких галактиках ми не можемо ці самі цефеїди бачити. Але з тим, як у нас запускався Джеймс Вебб, Джеймс Вебб міг оці саме відомі нам цефеїди побачити ще раз і перевірити, чи не є у нас якоїсь помилки в тому, що ми бачили раніше. Тобто, чи не є там якась помилка в самому Хаблі, яка дає нам неправильні результати. І от в перші роки роботи Джеймса Вебба його направили і з його допомогою побачили приблизно там 1000 цих самих цефеїд в найближчих галактиках, які були нам відомі. Рівень шуму в даних зменшився драматично. В 2,5 рази. Не на 2,5%, в 2,5 рази зменшився шум, але в результаті роботи Джеймса Вебба Він тільки підтвердив дані Хаббла. І не просто підтвердив, а зі статистичною впевненістю в 8 сігма. Це дуже-дуже велика статистична впевненість. Тобто Джеймс Вебб тільки підтвердив, що результати команди Хаббла були правильні. І, знову ж таки, вони навіть зменшили оцю похибку, яка була раніше. І, в принципі, у нас є все ще проблема. З одного боку, у нас є результати, які нам підтверджуються незалежними телескопами, які, знову ж таки, дуже-дуже точні. Ми доволі точно знаємо нашу оцю драбину дистанції, яку називають, яку ми спочатку обчислюємо паралаксом, потім через цефеїди, потім через наднові типу 1А і так далі. І ми дуже точно маємо результати дистанцій до галактик, знаємо їх червоне зміщення, знаємо їх швидкість. Таким чином, ми маємо результати з одного боку, а з іншого боку, у нас є доволі точні результати, і також вони перевірені незалежно декількома телескопами. Тобто це не проблема в інструменті, це не проблема в методах. Ми маємо два різних показника постійної Хаббла. І ця проблема, ця напруженість Хаббла, ще раз я підкреслюю, вона з'явилася в останні 10 років. Тобто буквально нещодавно. Це не те, що ми завжди були в цьому не впевнені. Ні, це проблема, яка при нашому з вами житті з'явилася. При існуванні цього подкасту, якщо ми беремо його розширену <laughs> версію, існування цього подкасту, воно почалось раніше, ніж <laughs> результати Планка і вся ця криза в космології. І це прям дуже класна штука. Чому це класна штука? Тому що це показує, як працює наука. Ми можемо бачити, як працює наука не на прикладі того, як нам розказували, як науковці минулого, як там якийсь, не знаю, Ейнштейн чи Стівен Хокінг, чи хто там щось нове робили, а ми потім маємо результати. Ні, це результати, які ми бачимо, як формуються при нашому з вами житті. І приблизно раз на місяць я бачу нові якісь можливі пояснення цього самого напруження Хаббла і варіанти, як можна цю кризу в космології здолати. Є різні моделі, які дають нам різні варіанти вирішення. Наприклад, що у нас може бути константа Хаббла не константою, а змінюватись часом. Чи може у нас недостатнє правильне розуміння ранньої поведінки нашого Всесвіту. Але це все вказує на те, що на сьогоднішній день все ще є білі плями на мапі нашого розуміння науки. Є білі плями в фізиці, в космології, в астрономії, і також вони є і в інших науках, і це Ну, якщо це не привід бути, як кажуть англійці, excited з приводу того, як все це розвивається, і що у нас є ще дуже багато чого, що ми можемо дізнатись, і що наше, оце, якщо у вас, як у мене, іноді є таке відчуття, що та, ми все знаємо, нічого нового не знаходиться, тільки оце трошки десь там хтось щось уточнив, ні. Наука – це постійно розвиваючийся момент, і ми з вами живемо все ще в епоху відкриттів, великих відкриттів, які можуть статися. А що там буде з кризою в космології, я не знаю, ніхто не знає. І тим цікавіше, це виклик для астрономії, астрофізики і так далі. І тому так цікаво за цим всім спостерігати. На цьому буду сьогоднішній наш випуск завершувати. Якщо ви хочете ще послухати подкаст, я випустив нещодавно новий випуск ШоПоКо Екстра з відповідями на питання на 40 хвилин. Він є на Patreon, але те, що він на Patreon, не означає, що він платний, він доступний усім. Переходите просто по посиланню patreon.com/shopoko або по посиланню в описі до цього відео. І там ще 40 хвилин ШоПоКо Екстра, якщо ви хочете це послухати. Там є, до речі, окремий пост для наступного Q&A. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях на Patreon. Знову ж таки, це доступно абсолютно усім, навіть якщо ви не підписані на Patreon. Просто переходите по посиланню, залишайте коментар. Ну а також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання є в також шоу-ноутах до цього подкасту. Ну а на цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.